Hola chicos, hoy vamos a ver otro grupo de verbos que son irregulares en la forma de yo, tienen sco. Сьогодні ми будемо з вами розглядати іншу групу неправильних дієслів, які в формі на yo мають закінчення sco. Conocer – знайомитись або знати когось, conozco. Conducir – водити машину, conduzco. Crecer – рости, crezco. Nacer – народжуватись, nazco. Merecer – заслуговувати, merezco. Obedecer – слухатись, obedezco. Traducir – перекладати, traduzco. Agradecer – дякувати, gracias – дякую, agradecer – дякувати, agradezco. Aparecer – з'являтись, aparezco. Desaparecer – con S. Desaparecer – зникати, desaparezco – я зникаю. Так само, як дієслова go, ці дієслова неправильні тільки в формі на yo. Тому я знаю conozco, tú conoces. Conoce, conocemos, conocéis, conocen. Conduzco, conduces, conduce, conducimos, conducís, conducen. Рости, crezco, creces, crece, crecemos, crecéis, crecen. Народжуватись, nazco, naces, упс, naces, nace, nacemos, nacéis, nacen. І таким чином у нас відміняються всі дієслова. Зверніть увагу, я знайомлюсь з в українській мові, в іспанській а. Тобто я знайомлюсь з твоїми батьками, conozco a tus padres. Це все теперішній час. Ми далі з вами вивчимо в минулому. Так само я познайомилась з твоїми батьками. Буде все рівно а. He conocido a tus padres, conocí a tus padres, обов'язково а. А, і з дієсловом agradecer ми не можемо просто так дякувати ні за що. Так само, як в іспанській мові вони кажуть, я це знаю, я це не знаю. Пам'ятаємо, ми вживаємо lo, lo sé, я це знаю, no lo sé, я це не знаю. Так само вони завжди дякують за щось. Тобто за це. Te – це тобі, te lo agradezco. Я тобі за це дякую. Te lo agradezco. Просто сказати te agradezco, ну, буде не дуже файно звучати.
Е, окей, спробуємо завчити ці дієслова. Ще раз. Е, знайомитись. Conocer – водити машину. Conducir – не обов'язково додати слово coche. І так зрозуміло, більш нічого ви не можете водити. Conducir – це машина. Ну, хочете автобуса, тоді ви додаєте автобуса, але само собою розуміється, що це завжди машина. Рости. Crecer – народжуватись. Nacer – заслуговувати. Merecer – слухатись. Obedecer – перекладати. Traducir – дякувати. Agradecer – з'являтись. Aparecer – і зникати. Desaparecer. Наступного заняття ми з вами розглянемо те lo, тобто ми з вами розглянемо objeto indirecto, objeto directo. Це буде не за один урок. Pero la siguiente clase es sobre esto, але наступний урок про це. В інформації під відео ви маєте більший список слів, а, які неправильні, да, в формі на ско, як завжди. І я ніколи не кажу про те, щоб ви ставили лайки чи підписувалися на цей канал, але якщо ви це зробите, я буду вам за це дуже вдячна. Hasta la próxima vez. Ciao!